Усім добрий день! Сьогодні будемо створювати завдання у програмі Wordwall. Отже, давайте почнемо. Наприклад, мені треба зробити завдання до уроку зоології про те, як знають породи котиків. Для цього ви шукаєте отут вверху синю кнопочку «Создать задание». Натискаєте на неї. І у вас з'являється ось така штука. До речі, тут тільки 5 завдань безплатних, всі інші платні. Але є така шпаргалочка поміняти свій пароль. Сьогодні ми будемо просто створювати завдання, не будемо реєструватися. І тут є ось так багато таких ось штучок, які можна придумати. Найлегше, мені здається, вікторина. Давайте сьогодні зробимо вікторину. Отже, заголовок до завдання. Треба його придумати. Отже, якщо у мене завдання про те, як добре знають породу котиків, треба написати. Як добре ви знаєте породи котиків. І можна виділити жирним. Ага, можна виділити вопрос жирним. Забула, вибачте. Отже, перевірте помилки, щоб не було. Ну, це ж люди побачать. Як добре ви знаєте породи котиків. Все чудово, без помилок. Отже, тут є у нас вопрос. Перший, одиничкою з крапочкою. Натискаєте на оцей рядочок, і що ми тут робимо? Ми тут пишемо перше запитання. Наприклад, хто зображений на картині, на світлинці? Давайте на питання не забудьте. Хто зображений на світлині? І отже, щоб ставити світлину, натискаємо на оці гори. Тут має бути висвітлити «добавити зображення», щоб ви точно впевнені. Натискаєте на неї і вводите, що вам треба. Наприклад, я хочу собі ввести бенгальську. І що ж, шукайте картинку, яка вам подобається, з бенгалом. Мені, наприклад, подобається картинка з бенгалом, я її вставляю. Ось, у мене є картинка і питаннячко. Так. Давайте знайдемо, де у нас буде правильний варіант. Я думаю, правильний варіант буде на буковці В. Пропишемо Бенгальська кішка. Провірте помилки. Бенгальська кішка. Якщо не дуже впевнені, перевірте в гуглі. Так, я впевнена, тому тут є хрестик, це значить неправильно. Але якщо ми на його клацнемо, буде галочка. Значить, що це правильно. Отже, і далі ми заповняємо питання, які неправильні. Наприклад, хай буде так. Так, гляньте, я зараз не впевнена, щось я забула. Заходжу у Google або в словничок. Мейн-кун. Мейн-кун. Все правильно написала, я таки знала, що я всі породи. Мейн-кін. Ні, кун. Мейн-кун, бачите? Так, давайте ще доповнимо ці всі питаннячка, яке ще можна породу? Шотландського віслоуха давайте. Шотландська веслоуха. Вибачте, мене клавіатура трохи пшивить. Давайте бобтейл. І кого б ще можна було так вставити добре. Ну що ж, давайте залишимо 5 відповідей. Отже, можемо одразу зробити питання на плюси класнувши, або вже подивитися, або закінчити. Синя кнопочка, і у нас тут така є штучка. Так, я так зменшу, щоб не вибило мене. Отже, натискаємо, провіряємо. Це вікторина і тема, як добре ви знаєте породу котиків. Зажать. Отже, перше питання, хто зображений на світлині. Гляньте, у нас іде час. Та правильно набере і хто швидше зробить, той виграв. Давайте глянемо. Ми про це говорили. Хто це у нас? Даю вам теж подумати. Я знаю, що вам теж буде цікаво. Так, правильно, це бенгальська кішка. І це правильна відповідь, і тут ви можете глянути таблицю лідерів, показати свій відповідь, або почати заново, почати заново. Те ж саме, все те саме.
Потім ви можете вернутися стрілочкою назад, додати собі питання стільки, скільки ви хочете, хоч 100. Якщо хочете удалити якесь питання, мусорничок нажимаєте, і все, у вас удалено питання. І все. Далі ви так само все робите, пророблюєте. Зараз покажу, як ссылку зробити. Сохраняю. Тоді поділитися. Поділитися нажимаєте, опублікувати, копірувати, копіюєте. Все, далі ви можете вставити от собі сюди. Ось. Тепер воно грузиться і у вас є вікторина. Перевіряємо, чи то вона. Тут ми вже бачимо, що це вона і все правильно. Отже, так, це вона. Одна секунда. Ну тут було легко. Добре, це все. Дякую за увагу. Удачі вам всіх завданнях, гарного настрою. До зустрічі!